О, є. Рома, ще одна гра з Мангодаєм спам.
А, боже, як же я це ненавиджу.
Ура, мангудаї.
А, тобі ж похуй, ти Англія. Тут буде два данжона на базі.
Ура, всім похуй.
Ну що, я 2 ТЦ Англія пішов, да? Чи як?
Да, звісно, ми будемо дефать Францію.
Ну, а що ще?
Я тебе задефаю.
<laughs>
А хто на Франції?
Стас.
А, ну,
А, то можна на нього не звертати увагу.
я це не виріжу.
Так що? Що ми граємо? Як ми граємо?
Я у феодалі пушу.
Я в короля йду? Ну я тоді 2 ТЦ буду грати.
Окей.
Якщо так.
Ого, скільки військ. Можна менше.
А так то непогано.
Мовчать, ясно.
Соромляться, мабуть.
Мабуть.
Ну так, очевидно, що Чорний Руслан — це ти, Ромкак — це Рома,
<laughs> В смысле?
а Wizard of Oz — це Руслан.
Я не понимаю, я досить confident.
Да, що це за такий дивний нікнейм неочікуваний? Це Англія перша, да? Клас.
А оці два типа — це друзі Стаса чи що?
Ну, в принципі, все логічно, я б теж звав.
Реально, я просто на останніх 2 секундах виходжу з альтаба і бачу, що така важлива гра, а я граю за Ічері.
<laughs> Ну, буває.
Інші ж.
Та все, заспокойся, вигравай просто.
Да, просто вигравай.
Добре. Добре.
Що не так сичері? Це той самий орден, тільки
Дивіться, ми виграли. Бачили?
Ні.
Ура, перемога. А що там?
VMC чи що?
12.
А, у нього?
Угу.
Якщо б не Ічурі, що б ти взяв?
Ну як ж, другий орден дракона в драфт. Це шимба.
А я не брав орден, це рандом.
А, точно. Клас. Коротше, йди в третю, я у феодалі граю.
Серйозно? Я думав, теж у феодалі, ну ладно.
Угу.
Та мені за Ічері більше всього подобається в феодалі грати.
Просто що я з краю, ти ззаду.
Ну то да.
Біля Стаса.
Та ні, забий. Ми з Грішею ідемо пушить Англію. Та рашить.
Угу.
Окей.
Поняв.
Ой, вибачте, з Себом. Себ, ти ж розумів, да?
Ой, можете паузу потримати, я зараз прийду.
Я про тебе. Да, давай.
Паузу потримати? А ти натиснув? Ага.
Ой. Яку б хуйню написати?
Пиши йому щось. <laughs> Я чуть сурендер.
Все, дякую, можна відпускати.
Не буду в них питати, там Анжеліка віджимала. Ой, бля. Сука.
Ти вже спитав.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Пауза. Це все. І за паузи майже злив.
Ну, не злив же.
Ну і все. О, їжа закінчилась.
Кайф.
Да, я думаю, добре, що я в феодалі граю, бо я три вівці знайшов.
Мгм.
З кайфом.
Консілхол.
Неочікувано. Опа, 4 вівці. Ну, взагалі, шик.
Гріш. Хоча, ладно. Я думав тебе.
Я, до речі, коли грав рейтинг, дізнався, як можна заюзати RKH Спірманів проти Англії. Ти потім їх в таверку садиш проти лонбоуменів і найс.
У мене один якийсь селюк вкрав одиничку камня. Прикиньте.
Угу. Знайди його і зроби з ним щось приємне. Так що, Себастьяно, ми пушимо Англію?
Ну, думаю, так. Що ми ще можемо?
Ну і все. Сюди цю Англію, англосакси.
Англосакси вонючі.
Ага, смердящі.
Вонючки.
Ясно, про скаути.
Да, про скаути.
А, це 2 ТЦ Conceal. Фігово, у нього буде продакшн якийсь.
А, тоді що, дивись, у мене три барака. Ти роби. Там що, ну, стандарт, да. То, що ти зараз робиш. Лабо, ну у тебе Франція і Русь, мабуть, роби арбалетів.
Упс.
А, я зроблю апгрейд на тарани.
Добре.
Ви зі сторони знизу йдемо на екстра ТЦ, так?
Кого?
Чи спочатку додатково ТЦ знесемо, чи ні?
Да. Аби цього скаута, якщо можеш.
О, реально, блін, убив все ж таки. Год.
О, вон вумен.
Я тут буду. О, тут ще буде стінка, ну нічого. Танк спалив. Що тут кешики? Ну їх 4, тому плювати. Треба. Таран почав бити, біжить бити. Паркан. Трішки спірменів буду додавати. Бо монгол тут.
Оп, мінус селюк у Русі. Хорошо. Та все, да, я побіг.
Думаєш, можемо так забігати?
Ні.
Блін, невже король здохне? Ні, не здохне. Живий. Живіший всіх живих.
Ну, в чистому полі ми будемо сильніші. Або нам треба більше армії почекати. У мене зараз дуже сильно налагоджений продакшн, тільки зараз штампую сильно.
Русь касу.
Ні. Апгрейд є.
О, я це зараз.
Я в касі лапаюсь уже.
О, трейдер класний. Смачні трейдери. Ну, якщо до нас не прийде Русь або Франція, то ми їх знесемо.
Good.
Бачу проблему Пройти Франції.
Тому як. Ну, вже окей, виглядає.
Якщо знесеш ти це, то так.
Да. Хай поки будинки б'ють, я ще тарани поки добудую.
Франція біжить.
Де? Ага.
До мене, ага.
О, або до мене. Стасямба не треба. Пішли.
107 бус.
Направив на main ТЦ.
Так, Руслан, до тебе.
Тут Русь, три найти.
Франція тут, Франція тут.
Франція тут, хорошо, клас. Я обожнюю Францію. О. Привіт, Стас. Що тут?
Грязі робить він.
От сюди віли, а не повертаються.
Я у мене зависла гра.
Та все чильні, дід.
Ну, блядь, ну вивис. Ви мене чуєте?
Да.
Да.
Пише, що... О, відвис.
White Tower будує. Ой, блін. Я...
Не зовсім відвисла.
Тебе лагає?
Да блін.
Жорстко так. Але вже нормально.
Він добудував White Tower, там декілька втратив, тебе от тут лучники.
Треба відходити. Ну, взагалі пушити Англію — це щось з розряду нереального.
Ні, це нормально. Просто тепер пушим з іншої сторони.
Чекни золото. Тільки бажано. Ага, ладно. О, хорошо. Я і джапнусь, апну свою армію і знов нападаємо. Ти масься далі.
Куди він пройшов? Я що там не зрос.
А мені здається, це найти, які ще тоді на мене нападали.
Да? От гад.
Ага. Рома, в тебе кудись прилад біжить.
Він чилить.
Ой-ой-ой, а чого він з реліком?
Бо він любить реліки.
Сука, звідки він виняв звідкись релік і поніс його?
<laughs>
<laughs> Геній?
Прилад геній. А, ну я теж в Регнет апнусь.
Поділитись?
Та я окей. Я там два зберу, мені буде добре. Я можу оце. Та навіть якщо один заберу, похер. Це все одно краще, ніж бо графіки нічого не даємо. О, тікай, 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 Себастьяну. У нас Русь. Ви можете напасти. А, ладно, тут поки нічого нема, да? А. Ні, ну, типу, оцим і оцим ви можете напасти на Францію.
Пішли тоді, пішли. Я хочу взагалі апнутися в цей Вінгард і спамить кавалерію. Ні?
А ми доживемо стільки?
Та пуште, просто пуште.
Ну я вже зараз переходжу. Зараз буду, по крайній мірі. Їжа в мене вже є, ну, типу, все в мене є. Я йду сюди поки тим, що в мене є. У мене небагато, але.
О, мені золото вирізають.
Ой-ой-ой-ой-ой. Він зараз мене знає.
От тут зараз повилазять тварі. Гріша, йдем пушить? Чи дефай, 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 дефай.
Тебе скільки реліків, Рома?
Що йдемо? У мене раз, два, три, чотири, п'ять. Блін, шість. Шість реліків, сім.
Окей, хорошо. А тут я забрав. О, Ромкок Імперіал, хорошо. Давай, Ромкок.
Почекаємо апдейтів чи йдемо? Чи ти не будеш цих апдейтити, да?
Ага, у мене хан сюди.
Краще яничарів чи найтів вибрати в школах? Там більше.
Я не чарим. Що там?
Я з іншої сторони зайду.
Дивіться, зараз нападають на Францію, Русь зараз звалить, і ми з Грішею нападаємо.
Ой, мене. Я теж піду з іншої сторони. <laughs>
Ось сюди, релічик.
О, ідея добра. Хороша ідея, мені подобається. План робочий.
Ви помітили, як я став багато розмовляти порівняно з минулою грою?
Да, стараєшся.
О-о-о-о-о-о-о!
О, trade. Біжи, може, за ними цим?
Я сюди йду.
Окей.
Я Брейдік тільки зараз поставив, ну нічого.
Чому в мене армія більше, ніж у тебе, Руслан?
Ого, вони швидко біжать.
Отак от. Пішли. Бігай за цими, я з монголом. Спробую Курултай пофоловити.
Я оце розіб'ю. Нормально, нормально. По цим стріляй, бо дуже мішать будуть.
Англії тут все здихає. Чи...
Волохи маленька.
Ти там як?
Нормально. А ти як?
Хорошо. Нормально.
Як у вас загалом справа? Що нового?
Нічого, вихідні.
Да, і у мене.
Остаються.
Да, жесть, круто. О. Блек Русланчик? Oh, no. Появився якось в зоні Блек Руслан. <laughs> Ну що, це перемога, я вас вітаю. <laughs> Ні, ну easy.
Що я не бачу меседжів в чаті?
Відстояли честь нашого ком'юніті, а то сидить там грає з якимось непонятно з ким.
Да.
Really.
Не заходить ніколи.
Реально.
Ви бачите, що я пишу? Бо я не бачу, що ви пишете, і сам не бачу, що я пишу.
Ні, ми нічого не бачимо.
Ми не бачимо, що ти пишеш, то, мабуть, тебе забанили.
Жесть, ну я тобі скажу, Вінгард — це прям прикольна тема.
Чому?
От, <laughs> вообще, оця заспамка. А, вони 25, це я, якби я вкачав цей. Блін, треба було вкачати оцей Military Academy, тоді б 19 секунд
Да, оці три
А ми 600.
робився.
хорсмана, три найта, вони дуже швидко будуються.
Прям супер швидко. Ну, ти прикинь, за 25 секунд. Типа, так мало того, що швидко, це, ти уявляєш, наскільки це дешево?
6 юнітів.
650 їжі, 200 золота.
Да.
Це, блін, це тупо по найтам вигідніше економічно. По одним, а тут ще й хорсмени. Ну, взагалі імба, чесно. Ми там прям розвалили їх з лабу. Жорстко.
Ну, у нас приблизно те саме тут.
Ну, да. Всі гравці AgeOfEmpires4 UA Community, вони кінки.
Жорсткий. <laughs>
Кінки мінімум.
Уявляєте, якби ще Лабу старався і грав мишкою і через Shift.
Мінімум 14. <laughs> Як старався, да? Виявляєте, якби ще лабу старався. <laughs> Реально.
А чим Стас займався? Як лабу зібрав 5 реліків? 6.
Я не зібрав 5 раліків, я 7 зібрав.
А де сьомий? Я бачу тільки 6.
Нагадую, він навіть не старався.
Раз, два, три. А, ти ще віддав.
Так, ну тут 3 і тут 2. І то там 2, 7.
Вообще імбушечка. У мене вже біологія йшла, у мене вже елітні хорсмени я б заказував би. Та ти що? Я б навіть другу кузню поставив би. Золото було прям дуже хорошо.
А, третій сакрисет ліворуч.
Бач, фастим покупився. Прям сполна.
У мене 200 хп на собі залишилось до імпа.
Така заспамка юнітів була. Хе. Нормально.